Добрий день, привіт всім з Бессарабії, це південь Одещини. Покажу вам, що цвіте у моїх квітничках. Почали розцвітати клематиси. Ось один із них, який більше всього розцвів. Йому другий рік цьому клематису. Друга група обрізки, діаметр квіточки двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Покупувала його під назвою Голубий ангел. Він дійсно такий голубий, гарний і квіти великі. Цвітуть нагідки, такі помаранчеві-помаранчеві, крупненькі. І мачок червоненький. Навіть не червоний, а більше помаранчевого в ньому. Яскравий. Це клематис низькорослий. Little Artist. <laughs> Бачите, яка квіточка? Схожа на княжики. На клематис княжик. Отака квіточка маленька. Від землі він низенький, сантиметрів до п'ятдесят. Але ж він цвіте повторно. Йому другий рік. В прошлому році він рясніше квітував, перше квіт... цвітіння було більш рясне, а зараз тільки дві квіточки. Ось такий клематис, низькорослий патіо. Відновлюється пасифлора, листочки. Вже бачите, які ось. У цьому році найбільше залишилось гілочок після зими. І вони довгі. Ось бачите, вже гілочки нарощує.
Скоро розцвіте спірейка Little Princess. Гарненька. Такі листочки і вже суцвіття понарощувала. Кущик високий в цьому році. Підріс. Сонечко світе і тінь заважає. Троянди набирають бутончики. Це чайна троянда. Вже скоро розцвіте. Спірея наречена у повному розквіті. Лілії такі високі, скоро будуть у мій ріст. Ось бачите, яка гарна спірея ця. Ошатно вдіта в біленькі квіточки. Наречена. <laughs> Такий гарний кущик. Бачите, який величенький він. На відстані ось показую його. Внизу троянди. Підростають мої сіянці піона, піонії деревовидної, простої, не махрової, це не рожева махрова, а біла проста півонія. А це чайна троянда, але іншого сорта. Вона крупна розміром і дуже-дуже запашна. Саме її я і збираю і більше люблю, аніж та, яку я щойно показувала. Та міленька така і не так пахне. Ось бачите, вже й бутончик тріснув. Ось. Скоро розцвіте. Це мій живець. Бачите, який вже величенький кущик.
Вже два яскравих гарних тюльпанчика пізніх розцвіло. <laughs> Такі вони різнокольорові. І ще мій нарцисик до сих пір цвіте. Ну, дуже гарненький. Азалія ще цвіте. Камера трохи освітлює її квіточки, так вони темніші. Рясно цвіте. А тут у мене насіявся чистотіл. Гляньте, скільки його тут. Ціла полянка. А там іще кущик аквілегії. Привіт, пані Дозі. <laughs> У вас одна гілочка чистотіла, а у мене бачите скільки? Ось. Вітром занесло. Цвіте так гарненько. Зараз підійду аквілегію ближче покажу. Аквілегія така звичайна, темненька, темно-фіолетова. Ну, ось така, я знаю, видно. Кущик гарний, рясно цвіте. Теж насіялась, вітром занесло. Чистотіл. А там моя клумбочка з трояндами. Тут росте і набирає сили трояндочка витка Хендель. Був маленький кущик у минулому році. Я його виростила із живця. Бачите, як нарощує бутончики і гілочки. А ось бутончик уже тріснув. От-от розцвіте. Але не це хочу показати. Хочу показати, як я її загоризонталила на оцей пожарний щит. Минулому році вона виростила такі довгі пагони. Мені шкода було їх відрізати. І я вирішила загоризонталити отак їх три, три пагони на цей пожарний щит. Ось так. І там бутончиків скільки. З кожної пазухи між листями пішли гілочки рости. Бачите, які вони й височенькі.
Як розцвіте, буде дуже гарно, обов'язково вам покажу. І високі такі гілочки. Гляньте. І кущик такий прямо великий. Отак вона в мене зростається, троянда Хендель. Надіюсь, що вам видно, як я показую. Отака вона красотуля. Рясно буде цвісти. А тут цвіте розмарин. Зараз покажу вам, обійду з цього боку. Ось отак тут теж бутончики троянди Хендель. Бачите, як вона виглядає. І ось розмарин цвіте поряд. Ну, отак. Отака моя троянда витка Хендель. Це такий великий кущик герань садова. Садила одну манесеньку гілочку. Ви бачите, який кущ. Правда, йому не один рік уже. Років чотири. Ось такий кущик. Зараз близько покажу, яка вона, ця герань. Ось такі рожевенькі, невеличкі квіточки. А поряд доцвітає брунера. І тут ірис дуже гарний, але ж він не відкрився ще. Такий буде кучерявий. <laughs> А тут іще великий кущик, ви бачите? Бересклет. Великий занадто. Зараз на відстані. На перстянки піднімаються.
Це така герань у мене, садова. Їй нічого не буває, вона не вимерзає, завжди цвіте весною і з кожним роком все більше розростається. Більше відкриваються ірисики голландські, <laughs> дуже гарненькі. Так як на одній гілочці декілька будуть цвісти, не один ірисик. Бачите, вони розпушуються. Дуже гарні. Розцвіли на цій клумбі вже і жовтенькі, і шоколадні, і ось голубенькі такі. Зараз покажу ще дуже гарний, який розцвів. Ось такі ще голубі, бачите? Голубий з білим. Дуже красиві такі. А тільки почали, бачите, ще багато пуп'янків. Тут разом з клематисом вони цвітуть. Ці шоколадні самі перші цвітуть. Починає відкриватися клематис пілу. Ось бачите, перша квіточка. А перші квіточки завжди махрові, а потім будуть не махрові. І ось фіолетові іриси також цвітуть. Ось відкривається скоро. А це такий гарний, хочу показати вам. Ось бачите, рябенький такий. Дуже гарний, так він мені подобається. Ось іще ціла гілочка таких ірисиків. А пахнуть, як вони, на відстані чутно. Дуже гарні, яскраві такі.
А це такого кольору, бачите, ірисик. Біле з синеньким. А тут уже перші білі розцвіли. Трав'яниста півонія відкриває одну за одною квіточки. Запашні і дуже гарні. Бачите, який кущик величенький. Багато бутончиків. А тут розцвіла трошки інша. Зараз підійду, покажу. Тут багато в мене всього. На цих клумбах і троянди, і ромашки, і що, і півонії, і нарциси, тюльпани, все впереміжку. А ця м'ятка іншого сорту перцева, карандашики її ще називають. Дуже запашна і цвіте такими свічечками синенькими, голубенькими. Зараз до піончика ще одного підійду. Тут у мене живець троянди рококо, бачите, як піднявся вже. В прошлому році був маленький, а в цьому році, бачите, височенький, вже більше пів метра, сантиметрів сімдесят. Ось я підійшла до цієї півонії, бачите, в неї колір як рожевий більше. Не бордовий, а рожевий. Я сама собі заступаю сонечко. Тіні роблю, ось, як би вам так показати. Рожева півонія. Теж трав'яниста. Троянди нарощують бутончики, деякі вже будуть скоро цвісти. Ось я підходжу до Чіпендейл. Я вам, може, її показувала, зараз знову покажу. Ось бачите, які бутончики в неї.
Заступаю сама. Сонечко світить і незручно трохи потріскалися. Не знаю, чи видно вам. Ось крупненькі такі бутончики. Вже скоро розцвіте. Так, я на відстані стану, може так краще буде видно. Отакі мої квітнички тут. Воно так, так краще видно. Ось, бачите, які бутончики в Чіпендейл. Отут уже відкриється. Як буде тепло, то відкриється. Аквілегія височенька і така гарненька, крупна. Тут вона і рожева, ось, бачите, і синенька, різна. Великі кущики і рясно цвіте. Жовті тюльпани ще не здаються, ще цвітуть. Яскраві такі. Тут синенька аквілегія, але вона трошки інша, аніж є, що я раніше вам показувала. Зараз, ось бачите, вона якась повненька така. Рясно цвіте. Аліуми такі високі, майже у мій ріст. Бачите, які вони гарні. Тут їх чотири. Дуже високі повиростали. Троянда Кроун Принцеса Маргарет, англійка. Вона, мабуть, буде цвісти однією з першою наряду із Чіпендейл. Бачите, ось які бутончики. Ось. Скоро відкриються, вже, мабуть, і трояндочки видно.
Вон там. Зараз підійду ближче. Трошки незручно. Ось. Бачите, вже відкривається і он. Вона дуже гарна. І мені подобається колір у неї такий гарний і рясно цвіте. Ви бачите, який кущик. Я його тут загоризонталила по цій стінці. Вона біля будівлі росте. І великий кущ, вона у мене як плетиста. Бачите, я її горизонталю і так, і так залишаю гарні. Вона за сезон нарощує дуже багато гарних пагонів, довгих і високих. Як розцвіте, обов'язково покажу, це буде феєрверк. Так, на відстані ось вона. Тут її тепленько, сонечко світить і затишно. А це шавлія лікарська, от-от розцвіте. Також у мене великі кущики. Ось таке у мене відео сьогодні вийшло. Я вам показала, що у мене цвіте, які троянди хочуть розцвісти самими першими. Дякую, хто дивився. Дякую, хто був сьогодні зі мною, хто пише відгуки, підтримує мене, надихає. Всім дякую, всім всього найкращого. До зустрічі в новому відео.